У Коростені кілька сотень людей зібрались на мітинг біля будинку міської ради. Учасники акції, за їх словами, хочуть повернути чорнобильські доплати до пенсій. Це дві мінімальні зарплати, її пенсіонери отримували за рішенням судів. До 2023-го розмір доплати становив від 10 тисяч гривень. У 2024 році розмір доплати за рішенням суду призначають у сумі 1600 гривень. З цього року доплачують 3200. До мітингарів вийшов міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Місцеве самоврядування, міський голова, Коростенська міська рада, на жаль, не має можливості відмінити рішення Міністерства юстиції, Пенсійного фонду, Верховної Ради, Кабінету Міністрів. Ми можемо разом з вами таким же чином виступати проти незаконних рішень, які приймаються в нашій державі.
У ході мітингу почались сутички між учасниками акції, які хотіли потрапити у приміщення міської ради. Згодом директорка підприємства «Коростень-Медіа», яка була на місці події, розповіла, що жінку, яка прийшла на мітинг, забрала швидка.
Дійшли до стін міської ради про те, що вони зняли доплати чорнобильські, а це 9800 гривень в основному познімали, і наразі люди мають виплату лише 3200 гривень. Активно пробиваються через поліцію. Одна жіночку вже викликали швидку. Ситуація.
Після мітингу декілька десятків людей перекрили міжнародну автотрасу Київ-Ковель-Ягодин. Вони безперервно рухались пішохідним переходом. За словами речниці поліції області Іванни Сілецької, станом на 15:00 перекриття дороги триває.
З учасниками поспілкувалися представники органів місцевої влади. Після того близько 50 чоловік перейшли на автошлях, де обмежили рух автотранспорту, ходячи по пішохідному переході. Поліцейські забезпечували дорожній рух та скеровували транспортні засоби іншими шляхами. Грубих порушень правопорядку не зафіксовано.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.